Друзі, підтримайте канал підпискою та лайком. Буду щиро вдячний. 16 травня 2025 року близько третьої ночі було втрачено зв'язок з літаком F-16. Український винищувач виконував завдання із відбиття повітряного нападу противника. За попередніми даними, льотчик знищив три повітряні цілі і працював по четвертій, застосовуючи авіаційну гармату. Однак на борту виникла нештатна ситуація. Пілот відвів літак подалі від населеного пункту і успішно катапультувався. Так, завдяки оперативній роботі групи пошуково-рятувального забезпечення пілота швидко знайдено та евакуйовано. Самопочуття льотчика задовільне, він знаходиться в безпечному місці. Життю та здоров'ю нічого не загрожує. Для об'єктивного з'ясування всіх обставин призначено комісію, яка вже приступила до роботи. Повідомило Управління комунікацій Командування Повітряних сил Збройних сил України. Друзі, дякую за перегляд. Підтримайте канал, поширюйте це відео.